Прийшла з городу, назбирала, хоч і маленькі баклажани, але забрала, бо жуки з'їдають повністю. І ось такий біленький, кругленький, <laughs> дуже цікавий. І одна цвітна капустина. Цвітної капусти цього року якась вона не така, ну, яка є. Багато віддаю тваринам, ну, але що є, те є. Від квочок забрала вже п'ять курчат. Хай там далі сидять, там ще їх ще багато яєць, всяких яких. І ось так. Прийшла на город, зараз почищу цю цибульку і покажу, скільки в мене вийшло всієї цибульки. Е, сіяла, садила я кілограм цибулі. Ось, повна-повна сітка, е, це, здається, на двадцять кілограм сітка, і вона повна цибульки, вже начищеної. Ось тут пару штучок таких, які при корінчику підгнили, але і тут менше, тут рядочок буквально був, але ще одне скажу, мені писали в коментарях, що погана ідея біля огірків е, посадити цибульку. Та, що була між морквою, буквально одна цибулина, тільки така якась, ну, яку не хочеться на зберігання класти. Ну, а ось ця з рядочка, ну, то есть, на майбутнє буду знати, що біля огірків цибулю не потрібно садити. Так що результатом я задоволена. Ми, нам вистачить, ще є озима, так що все супер. Прийшла позбирати трішки малини, вже вона достигає. Нас малина з кожним днем на здачу все падає і падає. Сьогодні вже по двадцять п'ять, чула, казали, ну, але не буду я її збирати на продаж. Щось собі да й зробиться. Компот, вареничко. Ну, малинка така. Як вона безхозна цьогоріч, то просто супер. Її вже хватає. Треба просто збирати і збирати. Ось так. Так що такі в нас справи. Відео будуть трішки коротше, так як вдень дуже спекотно, нічого не робимо. Ось. Так що так, зараз назбираю і покажу обов'язково вам, скільки назбирала. Ой, поки малину збирала, то знову ці гади повискакували. Два дні посиділи спокійно.
Дивіться, що вона робить. Куди ж ти лізеш? Ти ж туди не пролізеш. Пролізла. Супер. О, розвернули все. Так що буду зараз, принесла зілля, буду зараз ремонтувати. Ох, і погонили вони мене, ох, і погонили. Треба переганяти в хлів, бо то діла не буде. Я за ними тут буду гонитися постійно. Його в одну клітку, її в другу клітку. І все. Щось нахімічила, знову прибила, тільки вже крепше прибила ось тут знизу. З цієї сторони шиферину прибила знизу, а ось тут так е, загнула дзвяха, щоб не піднімали і прикопали. І поставила корито. От паразитки. Ну що вам не сидиться? Ну що ви мерву робите? Ця, що більша, то вона не так вилазить. А отой царьок, жук, то таке вреднюще, що я не знаю. Може, хтось місцевий хоче в'єтнамського кнурчика робочого. Приїжджайте, забирайте. Він ще молоденький, геть маленький, о, бачите, що він робить. Риють так, що просто капець. Зіляча накосила, нарвала. Кажу, чого робочий, бо свинка наша погуляна. Вже два місяці як погуляна. Так що ще майже два місяці і будуть поросятка. Якщо буде все добре, звичайно. Чокунчики, та залазить десь. <laughs> Ось такі наші в'єтнамські свині вреднющі. Капець. Особливо ось цей. Кроликам на вечерю. Листя кукурудзи. Питалися в мене, чи не здувається. Ні, все, слава Богу, чудово. Їдять з задоволенням. І ось так. Руська топче. Я дивлюся, по самий головний це орієнтір, ось ця малеча. Якщо їй стає погано, значить і всім щось не так. Ну, слава Богу, вже скільки їдять кукурузиння і все добре. А дивіться, який сорт кукурузи. Біленька-біленька, але вона вже така готова. Ще не геть стара, але вже. Це такий сорт солодкої кукурузи. Супер. Ну, ось зібрала я п'ять літрових відеречка, це приблизно дві з половиною кілограми. Якщо це все перевести, е, те, що здають, ну, те, що приймають, Це навіть не сто гривень. Ось такі справи. Так що зараз переминаю і буде вареничко. Сусідка косить трішки чути. У нас вже настав вечір, так що всім дякую за перегляд, всім бажаю чистого, мирного неба. Завтра свято, завтра будемо йти до церкви, святити яблучка. Так що так, сьогодні трішки так попрацювали, ще батьки приїжджали. Е, ну, вони приїжджають частенько, два рази в тиждень, два рази в місяць, коли пенсія, так що приїхали там, що їм потрібно було, закупилися, і вони швиденько додому поїхали, бо мама після роботи, мама ще ходить на роботу. І ось такі в нас справи. Так що всім бажаю чистої, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого-самого найкращого. З вами була Ксюшкіна сім'я. Па-па-па-па.